Вчора в нас шестеро хрестились, не всі, да? Ти хрестився в нас перед тим ще, да? Закінчив тільки. Ага. І ще когось нема одної сестри? Десь поїхав, да? На море, ага. Ну, бо я знаю, вчора було у нас шість сестер, да?
Та є шість.
Є шість, ага. Окей. Ага, це просто хтось не хрестився, поїхав на море. Добре. Значить, друзі, дивіться, для кожного це є, знаєте, хто ще не охрестився і не прийняв з Богом завіт, це має бути такий, ну, як азарт, це такий має бути запал. Тому що дехто думає, ну, це не обов'язково, це не важливо, головне, що я покаявся, ходжу в церкву і все. Але якщо ви ще не охрещені, то ви знаєте, як цей напівфабрикат. Тому що Біблія каже, хто увірує і охреститься, буде спасений. А якщо щось не то, значить до кінця ще ти не розумієш, не віриш чи боїшся. Тому що хрещення – це зовнішнє проявлення і проголошення внутрішньої віри. Якщо ти зовні боїшся засвідчити, проголосити, значить ще питання з твоєю вірою внутрішньою. Кого ти боїшся і чого ти сумніваєшся. Амінь. Я пам'ятаю, як увірував, я не міг дочекатись. Я тільки прийшов з армії, ще в Тернополі було там до хрещення далеко, я взагалі погнав в Львів, ту церкву, де я в армію, звідки і куди я їздив на служіння, і там охрестився, тому що я знав, ну, моє серце горіло. Тому, друзі, ну, не має бути якоїсь такої, знаєте, байдужості до того, а, подумаєш, та, я ще не знаю, я не впевнений. Це по вірі, це обов'язково має бути. Тому, насправді, ми дуже раді за наших сестер, за наших друзів в Господі, які прийняли це рішення, зробили цей крок, пройшли, перш за все, це навчання, таке важливе, тривало, і потім вступили з Богом в завіт. Тому ми сьогодні хочемо їх привітати і за те, що вони закінчили навчання, і за те, що вони охрестились. Амінь. І ми зараз вітаємо Запісоцьку Надію, будь ласка. Хай Бог вас благословить. Насправді це є початок, це є такі добрі основи, і тепер треба слідувати за Господом, за Христом щодня. Бібулатова Лариса. Бібулатова Лариса. Так само, хай Господь вас благословить. Дякую Богу за вас. Тримайтесь за нього, ідіть за ним все своє життя. Та як вчора кожен, хто з вас хрестився, в тих водах ви обіцяли служити Богу все життя добрим і чистим сумлінням. Амінь. Пам'ятаєте? Не забули? Миронова Алла. Миронова Алла. Будь ласка. Хай Бог вас благословить так само. Дякую Богу за вас. Алілуя. Богатюк Євгенія. Вітаємо тебе, будь благословенна, тримайся за Господа. Алілуя. Боднар Настя. Хай Бог Благословить. Корабля на бал, тільки з моря і зразу хрестити. Да? Ільків Ольга. Хай Бог благословить. Ви такий боєць, знаєте, на вас має рівнятись молодь з внуками. Недавно чоловік помер, знаєте, але дивлячись на вас завжди в вірі, посміхаєтесь, немає якоїсь такої хандри, і дочка хвора вдома лежача. Так що хай вас Бог дуже сильно благословить. Дякую Богу за вас, за вашу віру. Тримайтесь за Господа. І я знаю, Бог прославиться в вашому житті сильно. Амінь. І Слебедюк Володимир. Хай Бог благословить тебе так само. Амінь. Друзі, давайте ми станемо і помолимось. І попросимо, щоб Бог їх вів, направляв в цьому житті, щоб дійсно вони знали Його голос, Його волю, вони були чутливі до цього ведення і прославили Бога, принесли багато плодів. Дорогий наш Господь, ми дякуємо зараз за наших дорогоцінних сестер, за брата, Господь. Дякуємо, що вони були вірні, вони пройшли це тривале навчання і вони робили цей крок хрещення по вірі. Це не було спонтанно, це не було поверхнево, це було обдумано, це було з вірою, це було зважено. Тому я, Боже, їх благословляю зараз. Я молю, хай сила Святого Духа зійде на кожного з них, на кожного з них. Боже, хай вони відчують і переживуть Твою любов знову і знову, Твою вірність, Твою милість. Боже, просто благослови, благослови, благослови. Боже, я знаю, що це тільки початок, цей завіт, це хрещення, це тільки основа, це тільки перший крок. А далі ти маєш для них долю, план, ти маєш шлях. Тому я прошу, візьми їх міцно за руку, за правицю, щоб вони ніколи не захитались і не засумнівались. Щоб кожен з них, він зрозумів своє покликання, той шлях життєвий, який ти приготував для них. І вони війшли в цей шлях і прославили Господа, і були плідні на всіх дорогах і шляхах, і дійшли до кінця за тобою, і були в вічності в твоєму царстві на небесах. Боже, благослови. І ми сьогодні їх вітаємо, ми сьогодні ними тішимось і гордимось, і хвалимось, що в нас є такі друзі, такі люди, такий Божий народ, Боже, тому просто їх благослови. І ми за все Тобі дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Хай Бог вас благословить. Тому ми ще раз вас вітаємо. Алілуя. Тримайте за Господа, моліться ним, служіть йому. Амінь. Любимо вас. Слава Господу. Можете присісти зараз.